Після третьої поспіль поразки у Лізі Європи «Динамо» Мірча Луческу мало реабілітуватися вже у поєдинку чемпіонату України. В шостому турі кияни зустрічалися із «Рухом». Луческу провів певну ротацію у складі, особливо це стосувалося лінії оборони. У старті з'явились Вівчаренко, Сирота замінив Дениса Попова і також вийшов у стартовому складі Олександр Тимчик. Щодо суперника, щодо команди Леоніда Кучука, то тут жодних сюрпризів не відбулося, окрім відсутності основного опорника Валерія Федорчука. Усі інші футболісти були готові брати участь у поєдинку. І, звичайно ж, особлива увага була до Таллеса, атакувального півзахисника «Руха», який вже забив чотири м'ячі на старті цього сезону. Тож давайте, друзі, дивитись усі моменти забиті м'ячі цього поєдинку у нашому детальному огляді. Ну і ви не забувайте заряджати на перемогу свої улюблені команди разом із нашими партнерами Паріматч.
Полеглими захисниками і захисницями України, які боронили нашу землю від російських.
Динамо від самого старту матчу одразу взялося за контроль м'яча. Переведення Сергія Сидорчука на правий фланг, забігає Тимчик. Вривається Буяльський, в дотик залишає на Циганкова, і той пробиває зі своєї улюбленої позиції, але проходить м'яч над поперечиною після удару півзахисника «Динамо». Ну, ще раз дивимося за усім розіграшем. Сирота віддав коротку передачу Сидорчуку, той здорово переводить на лінію штрафного майданчика. Буяльський в темп залишає в один дотик передачу на Циганкова, але півзахисник «Динамо» пробиває над поперечиною. Далі сімнадцята хвилина, передача лівим флангом, отримує м'яч Климчук. Саме через лівий фланг команда Кучука намагалася виходити вперед. Таллес, Таллес прибирає Забарного, пробиває, Бойко відбиває м'яч перед собою, але далі Ілля Забарний вибиває м'яч за межі поля. Під час передачі на Таллеса втратив рівновагу захисник «Динамо», послизнувся, і це допомогло отримати м'яч. Ну, ще раз дивимося за тим, як Климчук віддає передачу на Таллеса, той вліво перекладає собі м'яч під удар, але пробиває з гострого кута. Денис Бойко врятував «Динамо». Наступний момент – штрафний удар у кияни. Циганков непогано виконує, перекидає стінку, але дуже м'яко пробиває у бік воріт Руха. Юрій Паньків забирає цей м'яч. Знову «Динамо» на чужій половині поля. Хороша розрізна передача на Кабаєва, той прострілює, але м'яч від Дідика залишає межі поля. Зараз підключився на протилежний фланг Владислав Кабаєв і дуже хорошу ситуацію створює «Динамо» поблизу воріт суперника. Класний розрізний пас, і Кабаєв вчасно вривається до штрафного, але віддати точний прострільний пас не вдається півзахиснику київського «Динамо».
Сергій Сидорчук розвертає Таллеса. Чекав на підключення Тимчика, але той трошки нижче розташовувався. Буяльський і Циганков швидко між собою намагались комбінувати. Шепелєв навішує на Віктора Циганкова, той пробиває в напрямку воріт, але знову м'яч летить поруч зі стійкою. Стурбованим виглядав Мірча Луческу у першому таймі. Його команда більше контролювала м'яч, значно більше проводила часу на половині поля суперника, але все ніяк не вдавалось серйозно потурбувати Юрія Паньківа. Знову через капітана розіграш Шепелєв залишає м'яч на Кабаєва. Кабаєв перекладає під правий, пробиває, але знову над воротами проходить м'яч. Спроба пробити за меж штрафного майданчика від Владислава Кабаєва вже у цьому сезоні. Частенько пробивав здалеку сьомий номер «Динамо», але поки без результативних ударів саме за меж штрафного майданчика. Відповідь Руха. Климчук розхитує Сидорчука і пробиває в ближній кут, але не точно б'є півзахисник Руха. Ну і Денис Бойко все контролював, супроводжував м'яч, який летів повз ворота. сорок третя хвилина поєдинку. Знову атакує київське «Динамо». Вівчаренко отримає вчасний пас від Шепелєва, прострілює до штрафного. Паньків вибиває м'яч, але просто на ногу Буяльському. І той користується помилкою голкіпера Руха та відправляє м'яч у ворота. Забиває свій третій м'яч у цьому чемпіонаті Віталій Буяльський, який скористався невбачною грою Паньківа. Не зміг як слід перехопити передачу від Вівчаренка з лівого флангу голкіпер Руха. Уникає офсайду Вівчаренко, вчасно видає цей пас Шепелєв. Ну і далі невдала гра від Юрія Паньківа. І користується цим Буяльський та виводить «Динамо» наприкінці першого тайму вперед.
М'яч у команді «Динамо» забив гравець під номером двадцять дев'ять Віталій Буяльський.
Фактично всі м'ячі у цьому сезоні відбулись за участі Віталія Буяльського, тому не дивно, що саме двадцять дев'ятий номер «Динамо» забиває в цьому епізоді. Рух наприкінці першого тайму хорошу контратаку проводить, але Бойчук не зміг перекинути м'яч через Дениса Бойка. Вчасно на виході зіграв голкіпер «Динамо», скоротив дистанцію між собою та суперником, але момент дуже неприємно завершується для воротаря киян.
Фіксуючи м'яч, невдало приземлився на ногу Денис Бойко і зазнав пошкодження вже наприкінці першого тайму. Якраз дав свисток на перерву Ігор Пасхал, але Бойко не мав можливості одразу підвестись. І бачимо, одразу оточили його футболісти «Динамо», турбуючись за свого другого голкіпера у цьому сезоні, адже Бущан також наразі травмований, і бачимо ще раз, як невдало приземлився на праву ногу Денис Бойко. Ну і до цього дуже небезпечна атака. Тут Бойко вдало зіграв на виході, не дав можливості переграти себе Бойчуку. Ще раз дивимось з запасом Сапуги до штрафного майданчика, і Бойчук намагався перекинути голкіпера «Динамо», але забити в цьому епізоді львів'янам не вдалося. Далі моменти другого тайму. Помилка киян на власній половині поля. Таллес розганяє контратаку Руха. Климчук підрібає м'яч під удар, пробиває здалеку, забирає м'яч Денис Бойко, який вийшов на другий тайм, розпочав другу половину поєдинку, попри те, що надавали йому допомогу після першого тайму. Бачили ми цей неприємний епізод. Юрій Паньків отримує пас назад і дуже довго в пошуках варіантів Паньків ледь не обрізається. Тут фактично запресингував вже Віталій Буяльський. Лише в останній момент капітан Руха встиг віддати пас на фланг. Дивимося ще раз за цим епізодом. Дуже ризикував зараз Паньків, далеко м'яч відпустив і буквально декілька миттєвостей ще і міг би привести зараз ще один м'яч голкіпер Руха. Але на п'ятдесят третій хвилині, як ми бачимо, все ж таки знадобилася заміна Денисові Бойку. Не зміг той продовжити гру, і Руслан Нещерет з'явився на полі у складі київського «Динамо». На жаль, ще одного воротаря втрачає київський клуб. Рух проводить свою атаку, Бойчук навішує до штрафного майданчика. Підбирання, Бєсєдін невдало скидає до власного штрафного, Бойчук обігрує Забарного і пробиває, але впорався з цим ударом Руслан Нещерет. Зараз Артем Бєсєдін але не створив проблеми для своєї команди. Дуже невдало скинув м'яч, дивимося ще раз, вибиває Забарний. Але ось тут Бєсєдін, невдала робота від нього, і Бойчук спробував скористатися помилкою «Динамо» в обороні, але з достатньо гострого кута не зміг переграти голкіпера київського «Динамо». шістдесята хвилина, ще одне переведення на правий фланг. Циганков відіграє Ляха, опиняється у штрафному майданчику, прострілює Віктор Циганков на дальню стійку, удар Гармаша блокується, але знову на добиванні грає Віталій Буяльський і оформлює дубль у цьому поєдинку. На шістдесятій хвилині «Динамо» забиває свій другий м'яч, і знову це робить Віталій Буяльський.
Все ще стримана реакція від Мірчі Луческу. Дивимось знову за усім розвитком атаки. Довга передача в напрямку Циганкова. Лях загубив зараз п'ятнадцятого номера «Динамо». Той мав дуже багато простору і часу у штрафному. Зіграв на Гармаша, удар Гармаша блокується, але м'яч знову рикошетить до Віталія Буяльського. І той вже вдруге користується помилкою, користується подарунком від футболістів Руха і забиває свій другий м'яч у цьому матчі. Рух одразу спробував провести декілька атак після другого пропущеного м'яча. Соломон зміщується під ліву ногу, віддає на Сапогу. Сапога пробиває, м'яч застрягає в ногах Таллеса. Далі Бойчук пробиває у ближній кут, але повз ворота проходить м'яч. Одразу ж небезпечний момент біля воріт київського «Динамо» виникає. Сапога спершу здалеку намагався пробити. Ось дивимося ще раз. М'яч влучає в Таллеса, але Забарний встигає вчасно вибити його з-під ніг у суперника. Буяльський отримає передачу на правому фланзі. Дуже активний був Буяльський, хороша передача на Циганкова. Той прибирає захисника, прострілює, але Паньків вибиває. Ну і далі знову м'яч відскочив на ногу Буяльському, однак вже цього разу не зміг в дотик влучно пробити двадцять дев'ятий номер «Динамо». Відправив м'яч над поперечиною.
Лицем, лицем. Льоха, видірни його, видірни. Ростік.
Далі сімдесят четверта хвилина, ще одна контратака київського «Динамо». Розганяє її Шепелєв, Циганков. Циганков розвертає здорово суперника, віддає вперед Буяльський п'ятою і знову удар фактично з лінії штрафного майданчика, як і в першому таймі від Віктора Циганкова, але так само, як і в першому таймі, вінгер «Динамо» пробиває невлучно. Протягнув м'яч Шепелєв, зіграв на Циганкова, а той дуже легко розвернув захисника Руха. Далі Буяльський, пас п'ятою, багато простору мав Циганков, але пробиває півзахисник «Динамо» вище воріт. Кутовий на ворота Руха. Віктор Циганков виконує подачу. Вдається вибити м'яч. Далі Гармаш потужно пробиває і фактично на лінії. Зараз польовий футболіст Руха рятує ситуацію для своєї команди. Віталій Роман не допускає третього пропущеного м'яча у цьому епізоді. Ще раз дивимось за ударом Гармаша. Здорово уловив м'яч Гармаша, просто під стієчку йшов удар, але Роман врятував Рух.
Ще один стандарт на ворота львівського клубу, штрафний удар і удар від Віктора Циганкова, але Юрій Паньків спокійно забирає м'яч. У воротарський кут пробивав Циганков, і голкіпер львівського Руха спокійно із цим моментом впорався. Майже годинна повітряна тривога перервала поєдинок, і одразу ж після поновлення гри перший же момент біля воріт Руха і забиває Олександр Тимчик. Прекрасний удар з лету від захисника київського «Динамо». Аут на лівому фланзі, дуже швидке переведення. Там була зрізка від захисника Руха, яка лише допомогла оборонцю київського «Динамо». І удар з відскоку пробиває Тимчик потужно, прошиває голкіпера Руха і забиває «Динамо» втретє. Втретє команда Луческу відзначається у цьому матчі. І вперше це робить не Віталій Буяльський, який раніше забив два м'ячі. Ще одна атака команди Луческу. Отримує м'яч Ванат. І простір попереду перед нападником «Динамо». Той вирішив сам іти до штрафного і пробиває з дуже гострого кута Ванат. Але з другої спроби Юрій Паньків забирає м'яч до рук. Дуже сміливо пішов нападник киян. Ще раз дивимось на повторі, як проривався до штрафного майданчика Ванат. Але пробити Паньківа із цієї позиції форварду «Динамо» не вдалося. І на цьому завершується поєдинок. «Динамо» здобуває перемогу над львівським Рухом з рахунком три нуль. Дубль Віталія Буяльського та ще один м'яч на рахунку Олександра Тимчика.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.